Побратими та посестри до повномасштабного вторгнення я працював у Національному банку України. Так, так, саме в цій будівлі, яку показують в усіх новинах, коли вхвалюють важливі фінансові рішення. Ми з колегами займалися просвітою, допомагали людям розбиратися в управлінні їхніми грошима, розповідали, що фінансова грамотність це важлива річ для нашого повсякденного життя. З 2022 року це змінилося. Я, як і ти, вступив до лав Сил оборони України і до сих пір устри. Перші дні повномасштабного вторгнення. Я добре розумію проблеми, які виникають в тебе в управлінні фінансами і у твоїх рідних. Ти на виконанні бойових розпоряджень на передньому краю, а в тебе часто немає зв'язку, немає ні часу, ні сил розбиратися з проблемами, а тобі телефонують колектори за непогасений кредит. Тобі потрібен і своїм рідним потрібен доступ до карти, яку заблокували. Довесім я втратила доступ до грошей. Національний банк разом з партнерами запускає ініціативу, яка покликана допомогти нам і нашим рідним. Саме твій досвід може стати частиною зміни. Пройди коротке опитування на 15 хвилин не для галочки, для нас, для себе, яке допоможе підготувати дійсно дієві поради стосовно тих фінансових проблем, питань, які в тебе виникають щодня. Передай побратимами пофітрам. От це. That's what you do.